Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро неймовірних історій. Насамперед висловлюю свою величезну вдячність сучасному українському автору Леоніду Данільчику. Дякую за те, що дозволяєте зазвучати своїм творам моїм голосом. Мавки. Заколот. Епічна казка. Леонід Данільчик. Елліна поплескала парубка по щоці. Діоніс замружився, потрусив головою і відкрив одне око. Мавка погладила бідолаху. Він ледь тримався на ногах. Доводилось однією рукою притискати його до стіни, аби не з'їхав додолу. То як тебе звати? Спитала Еллі та похилила голову. Денис Ик. Гикнув юний бог і видихнув тяжким, винним чадом прямо в личко мавки. Денисик, бозя, бозя. Тепер вона примружилась і згодом відкрила одне око. Як же ти смердиш! Грецька мавка гучно видихнула вбік, мов гусар перед залпом склянки спирту, та приклалась до губ Діоніса, всмоктала його душу і хитнулась від хмільних парів. Тіло бога обм'якло, він повалився вздовж стіни. Мавку заштормило. Вона затопталась на місці, втримуючи рівновагу. Непевним жестом добула повітряну кульку та надула її п'яною душею мешканця Олімпу. Відчуття нудоти минуло, і заколотниця яскраво-червоною помадою підписала трофей «Діоніс». Відпустила кульку у вільний політ, не глянувши на бездиханне тіло, зацокала підборами на площу. Одразу потонула у шаленстві свята. Тисячі містичних істот метушились у феєрії атракцій. Небо ночі розривали спалахи салютів. Сміх, крики, вибухи петард – усе злилось у єдиний буйний гамір. Мов скеля серед моря, над юрбою височила постать бога скандинавів. Моді монументально прийняв на себе хвилі натовпу, осипаного конфеті та серпантином. Елліна усміхнулась тому, і як прудко та плавно варязька мавка прилинула до свого бога, полонила блакиттю погляду, огорнула білими косами потужну шию і, вчепившись у викривлені роги шолому, підтяглась та припала вологим поцілунком до суворої бороди.
Хаос розваг непомітно розчинив кремезну постать бога. Із рук Варвари в небо здійнялась кулька із колись грізним іменем Моді. Повз Еліну промайнуло юне створіння. Вона схопила юнака, і ніжні крильця на щиколотках та зап'ястках сором'язливо затріпотіли. Гермес не опирався, підкорився звабній мавці, і пара зникла у затінку палацу. Згори осипались пелюстки. На княжому балконі слов'янська мавка, огорнута в барвисту вишиванку, крутилась лагідним танком довкола себе. З орнаментів її сорочки зривались квіти та розлітались вихорами пелюстки. Позаду слави виринув Ярило, обійняв спокусу. Мавка сховала личко в широких чоловічих грудях. Підхоплена на руки, зникла з Богом у шатах княжого палацу. Дзвін сміху розсипався навколо. Втішалась римська мавка, раділа перемогам подруг. Осіклась, замовкла, спіймала погляд, гарячий, чорний погляд кипучої смоли. Діана, палаюча Діана! Богиня полювання вхопила поглядом майбутню жертву для любовних втіх. Романа блиснула оскалом посмішки та рушила, мов здобич на заклання. Насправді ж у пастку трапила Діана. Регіт коханок втонув в лавині гулу. У натовп увірвалась колісниця Амунра. Бог оглянув зверхньо натовп та одразу трапив у тенета чарівної Нефертіті. Позаду упряжі, неначе бакелітова скульптура, чорна мавка Вуду пустила в небо кульки Сакбо, Бонді і Маву. Закуті у полон мініатюрних аеростатів, африканські боги минули загрозу феєрверків та спрямувалися до вежі ратуші. Проникли на терасу і шанобливо поклонились розкосій мавці Великого Китаю. Азуку сумно чухала за вухом білого дракона, ковзнула пальцями по перламутровій лусці та з виразом глибокої нудьги пустила звіра біснуватись в небо. У всіх релігії, а в Азуку безбожні філософії. Мавка озирнулась. На дивані, в обнімку з одинокими трофеями, дрімали мавки монотеїзму, закутана в хіджаб арабка Рабаб і смаглява юдейка Юдиф.
Із західної брамки увійшла яскрава мавка американських прерій, а за нею прибула надута кулька, позначена великим духом Маніто. Полювання добігало до фіналу. Все більше мавок сходились у вежі. Східні дверцята непевно прочинились, і на одвірок безсило повалилась Індіара. Ковзнула, повалилася на килим. Знеможену, нездатну вимовити слово, індуску переклали на диван. Лиш кволий жест її тендітних пальців заледь помітно поманив трофеї в залу. З вікон, дверей та всіх доступних шпар ввірвались надмухані богами сфери. Шива, Крішна, Будда, Брахма, десятки, сотні, тисячі. У залу тихо увійшла Христина, оглянула гармидер, потиснула плечима і випустила свою трофейну триєдину кульку. Зібрались врешті всі. Завершилось успішне полювання. Назовні далі шаленіла феєрія розваг. Нехай біснуються істоти потойбіччя. На ранок їх чекає несподіваний сюрприз. Хай ще цієї ночі веселяться демони-титани, янголи небес і аду. А мавки мирно укладались спати. Завтра вже буде нова епоха, новітній устрій світу, заміна влади. Містичний світ підпорядкується новим владикам. Чарівні мавки встановлять свій матріархат. Леонід Данільчик. Мавки. Заколот. Читала Ірина Назарук. Щиро дякую за перегляд цього відео. Буду щиро вдячна за вподобайки та коментарі. До нових зустрічей в нових цікавих творах.